Післяреволюційний період був сповнений надій та обіцянок. І якщо надії ще подекуди збереглись, то обіцянки, ну, все, посипались. Наприклад, навесні керівництво «Укрзалізниці» говорило, що нового страховика для усіх пасажирів потрібно обрати на відкритому конкурсі. Це, мовляв, і ціни зробить нижчими, і умови вигіднішими, і взагалі увесь оцей класичний перелік переваг. Але не встигли журналісти видалити записи з цими красивими інтерв'ю, як «Укрзалізниця» направила грошові потоки в одну маленьку, можна навіть сказати, кишенькову страхову компанію. Скільки сотень мільйонів можна так ось по копійочці назбирати, підраховувала Аліса Юрченко.
Кожен пасажир Укрзалізниці разом з білетом автоматично оплачує страховий поліс. Якщо під час подорожі трапиться нещасний випадок, страховики мусять відшкодувати пасажирові збитки на суму до 100 тисяч гривень.
Когда объявлено, что началась посадка в поезд, и он находится на платформе, с этого момента он является уже защищенный данным видом страхования.
Здравствуйте, подскажите, до Славянска на 4 число есть? Це білет до Слов'янська вартістю 293 гривні. Від цієї суми страхова компанія отримує 4 гривні на кожному пасажирові. За рік страховики збирають з пасажирів Укрзалізниці понад 100 мільйонів гривень. З них лише 6 мільйонів потім повертаються громадянам у вигляді компенсацій за страховими випадками. Решта ж ділиться між страховими компаніями та самою Укрзалізницею.
Укрзалізниці за всю долгую историю существования данного предприятия ни разу не работали на какой-то прозрачной базе страховщики.
Протягом минулих років щасливцями, які ділили з Укрзалізницею дохід від страхування пасажирів, були компанії, близькі до оточення Віктора Януковича.
Ми повинні сконцентруватись і зробити все можливе для стабільного функціонування держави.
Последние 3 года, можно сказать, шла концентрация объема страховых премий на компании холдинга, так называемого холдинга Арбузова в страховых компаниях. Это украинский страховой дом, страховая компания «Доминанта». Частично планировали это сделать на компанию «Страховые гарантии», это также компания из этого холдинга. До этого момента была еще также страховая компания «Злагода». Это компания, которая контролируется Борисом Колесниковым.
Замінити страхові компанії колишньої влади на відкритому конкурсі. Це обіцянка нового керівництва залізничних доріг. Слово дав особисто перший заступник гендиректора Укрзалізниці Максим Бланк на зустрічі з учасниками страхового ринку. Ми навіть запис розшукали.
Попытаемся провести открытый тендер с учетом мнения Ключевых игроков.
А незабаром, як грім серед ясного неба, новина. Замість відкритого конкурсу – кулуарне призначення. Єдиним партнером по страхуванню пасажирів на 4 з 6 залізничних доріг обрано страхову компанію «Інтерполіс».
От я взяв сьогодні квиток у звичайного пасажира, пенсіонера, який приїхав із Одеси до міста Києва. То ніяких змін, окрім однієї зміни. Змінилася лише страхова компанія.
Каждому из вас, вот здесь вот сидящим, всем говорят, что вы должны идти и страховаться в Интерполисе.
Та на цьому подарунки для «Інтерполісу» не скінчилися. Окрім плати за страхування пасажирів, компанія отримала ще більш ласий шматок. Тепер вона страхує ще й здоров'я працівників та пенсіонерів Укрзалізниці. Суми майже втричі більші. Понад 270 мільйонів гривень. Стільки страхові компанії щороку отримують від Укрзалізниці за договорами медичного страхування співробітників. З них 180 мільйонів виплачується на лікування залізничників, решта – дохід страховиків. Донедавна основним партнером Укрзалізниці за договорами медичного страхування працівників була компанія «Нафтогазстрах», пов'язана з колишнім керівництвом Укрзалізниці. Поки що на користь «Інтерполісу» в неї забрали лише частку доходів.
Одесская дорога в ультимативном порядке прислала письмо о том, что мы договор разрываем и дальше не будем продолжать отношения. Вот сейчас, недавно, несколько дней назад, мы то же самое, такое же письмо получили от Харькова, да, и вот от Южной дороги. Процедура идет планово по всем дорогам, и от источников таких проверенных точно знаем, что по всем дорогам отправляются подобные договоры.
А давайте подивимось, за що такій маленькій компанії таке велике щастя. Інтерполіс входить до сфери впливу ось цього чоловіка. Знайомтесь, це Олександр Єдін, народний депутат України, від кого вигідніше, зазвичай від Партії регіонів. І йому належить 81% компанії. Ще 11% ось у цього хрестика, це якась абсолютно глуха офшорка. І 8% належить Фонду державного майна України, який свою частку має до 2015 року передати залізничникам. Але так як 8% це реально дуже-дуже мало, то Єдін ще 42% просто дарує Укрзалізниці. І хоча ніхто у жодному реєстрі цього не бачить, керівництво УЗ говорить: чесно, чесно, от прийшов, взяв і подарував.
Договор дарения, я его видел своими глазами.
То есть почему и там, на каких основаниях он не проведен или не до конца проведен, я объяснить не могу.
Усе це загадкове дарування насправді має сенс, тому що без грошових потоків Укрзалізниці компанія «Інтерполіс», вона, науково кажучи, манюня. І це у афоризмі краще бути першим у селі, ніж другим у Римі. А арифметика чхати хотіла на всі ці красиві сентенції. Половина від 400 мільйонів гривень завжди більше, ніж 100% від 3 мільйонів гривень. Як ти їх не крути? Тим більше, якщо ці 400 мільйонів гривень дістаються Єдіну просто у подарунок, тому що він свій. А ось дізнатись думку самого народного депутата нам не вдалося, тому що рухається він навіть краще, ніж рахує.
Звертайтеся до компанії «Інтерполіс», до керівництва.
Ні. А ви Інтерконтакт подарував акції Укрзалізниці.
Я не.
Це ж акціонери, ви ж, ну, вони кажуть, звертайтеся до акціонерів.
Звертайтеся до цієї компанії. Звертайтеся до компанії «Інтерполіс».
Так ми до вас звертаємося.
У вас же всі можливості для цього є.
Ми до них зверталися, так а ми зараз у вас питаємо. Скажіть, чому ви подарували?
Звертайтеся в компанію «Інтерполіс».
Вас хтось попросив, чи ви самі вирішили?
Звертайтесь в компанію, вам.
Ми до них зверталися, ми зараз у вас. А що вам зайві 41% акцій, чи що?
Окремо зазначу, що ось ця угода про передачу половини даних страхового монополіста дуже нагадує дарування анонімної валентинки. Тому що ось ці люди, які більшість життя пропрацювали у залізничній галузі, які влаштували такий масштабний процес, вони взагалі один одного не знають.
Я не знаю его, не видел, больше того, узнал из прессы о том, кто стоит за Интерполисом.
А ви знайомі з Максимом Бланком? А з Борисом Остапюком знайомі? Ідею створення єдиної державної страхової компанії для обслуговування усіх підприємств Міністерства інфраструктури народило нове керівництво транспортної галузі. І справді, навіщо ділитися спокусливими прибутками з приватними страховиками? Створення державної страхової компанії дозволить лишати сотні мільйонів гривень поближче до кишень чиновників. А що компанія «Інтерполіс» буде лише наполовину державна, то треба ж якось віддячити її приватним акціонерам за безкоштовну перепустку в бізнес.
С Интерполисом на сегодняшний день мы находимся в более чем доверительных отношениях в силу того, что нам принадлежит больше половины их акций, мы управляем их менеджментом.
Про можливість створення державної страхової компанії для потреб Міністерства інфраструктури Максим Бланк говорив страховикам одразу після приходу на посаду, як про альтернативу відкритим конкурсам. Та сам зізнався, що ініціатива має суттєвий недолік. У разі серйозної катастрофи на транспорті збитки в будь-якому разі лягають на державу. Власних грошей в Інтерполісу небагато.
Чуть более 3 миллионов – это все деньги, которые находятся на всех счетах компании в различных банках Украины. На сегодняшний день Данный размер, конечно же, недостаточный для того, чтобы компания могла выполнить все свои обязательства в случае наступления какого-нибудь серьезного происшествия на железной дороге.
Зрештою, керівництво «Укрзалізниці» заявляє, що «Інтерполіс» отримує фінансові потоки тимчасово і вже до кінця року нових страхових партнерів таки визначать на конкурсах.
Еще раз подчеркиваю, что это не более чем просто временное решение для того, чтобы выяснить те узкие места, которые не позволяют полноценно страховым компаниям участвовать в наших открытых процедурах. Даю свое слово о том, что мы проведем открытую процедуру по всем страховым закупкам, которые будут осуществляться украинской залізницей.
Здається, лише керівництво «Укрзалізниці» та Міністерство інфраструктури розуміє логіку своїх заплутаних рішень. А ми тим часом сподіваємось, що логіка ця не звучить так. Немає нічого більш постійного, ніж тимчасове.